Парфкотани, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian_fragrance Community, і як завжди з вами Юра. І сьогодні у нас особлива серія про бренд, який розірвав каси і серця – Omanluxury. У випуску пані Тетяна та пані Уляна покажуть свої фаворити, я свої, плюс один бонус. Не забувайте зазирнути в опис під відео, там буде дуже багато крутих лінків, на які ви маєте перейти. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо парфумерну подорож у світ Omanluxury.
Поїхали.
Поїхали! Супер! Уляно, знову радий бачити тебе на каналі.
Так.
Ми дотримуємо обіцянок і розказуємо про бренди, які дійсно вражають.
Навзаєм. Завжди рада.
Чому я наполіг саме на цей бренд? Тому що тут є що понюхати, чим здивуватися, що цікавого. І, знаєш, дуже багато люксових робіт, які, знаєш, вже не захоплюють.
Угу.
Але ніс завжди хоче щось нового, нових емоцій, цей, знаєш, безкінечний пошук чогось цікавого.
Так.
Коли я підійшов до Omanluxury, я зрозумів, блін, а так можна зробити? Отож, наскільки я знаю, це бренд був заснований у 2012 році, це незалежний нішевий дім, і він задуманий як ольфакторні спогади, вираження про Оман, поєднання автентики ладану уда з сучасною подачею. Був релонч у 2020 році. Серед багатьох парфумерів, які були запрошені, це Домінік Ропійон, П'єр Нігрім, Еміль Коперман, дійсно зробили круті роботи. З твого дозволу я почну.
Тобі слово. Окей.
Мій фаворит це Serenity.
Угу.
Перекладається як спокій, відсутність хвилювання, але він буде вас захоплювати. Для мене це сучасна класика в, знаєте, костюмна версія. Парфумер П'єр Нігрін. Це той, знаєш, той випадок, коли шафранова троянда, спеції і шкіра збираються в один цілісний такий саунд. Перше враження – дорого, багато.
Так.
Верх тут троянда, теплі такі ось сухі ноти, спеції, жасмин, надає такої м'якості. І база, моя улюблена шкіра, знаєте, такий каркас, шкіряний каркас, який згладжується такою лайтовою гурманікою. Дуже класна емоційна робота. Ось осінь, зима, унісекс, Для мене він маскулінний, але мега-мега шлейфовий, мега захоплюючий. Як він взагалі тобі?
Так, да. Ну, згодна з кожним словом, дійсно дуже дорого звучить, і це прям, ну так, це такі, це Дубай, це Доха, це Абу-Дабі, ну, там так пахне, була в Дубаї, можу підтвердити.
Угу.
<laughs> Це абсолютно, да, аромат от такої прям розкоші, і це східний вайб, да, цей Близький Схід, абсолютно так, але він все одно має і певну таку європейськість, він буде дуже доречний в наших широтах, тому це, власне, ця фішка Omanluxury в цілому, що він дуже доречний будь-де у світі.
Serenity. Як, Уляна, як ти хочеш? Ти хочеш, щоб я про свої три фаворити, чи будемо...
Як тобі зручно, я...
Давай, один ти, один я.
Давай.
Буде так цікавіше. Ну що ж тобі захопило?
Добренько. Що у мене? Так, я почну, напевно, з найм'якшого до найбільш брутального. Значить, у мене це Belfiore.
Угу.
Прекрасна квітка, італійська назва. Так, беру два блотери. Аромат дуже-дуже м'якесенький, дуже ніжнесенький, власне. Пахне він квіткою османтуса. Це така азійська квітка, якою з давніх давен ароматизували зелений чай.
Угу.
І, власне, османтус пахне абрикосами. І отут ця абрикосовість, вона дуже чітко
Угу, впізнано.
впізнається, так, але при цьому є і квітковість, і є така легесенька кислинка фруктова, і трошечки такої пухнастої замші. Дуже комфортний, дуже ніжний, такий милий, прекрасний аромат.
Угу.
Дуже подобається, що він абсолютно для... Ну, він, чесно, більш жіночний все ж таки, да, але він класно буде, знаєте, як і на дівчинці там 16-18 років, так і на там жінках поважного віку.
Ну, так.
Абсолютно пасує всім, кльовий настрій задає.
Угу.
Ну, я прям дуже його люблю. Прям нема що додати.
Якщо ви красива квітка, то вам саме сюди.
А всі жінки красиві квітки, Юра.
Це правда, це правда.
<laughs> Попрошу.
Нічого додати, красива робота, гарний обіграний османтус. Ось, в жіночу сторону. Для мене це, вибачте, але буду казати, як я думаю, воно трохи по-люксовому звучить, як на мій ніс, типу, ось.
Угу. Угу.
Але дуже якісно. Якісні інгредієнти, до речі, хочу звернути увагу, як оформлений
Флакон.
флакон.
Магнітні кришечки.
Магнітні кришки, дуже красивий, такий ось, знаєте, відсил до Оману. Гарно, мені подобається, як тримається в руці, тому
Угу.
А щодо люксовості, до речі, можу з тобою погодитись, але це такий люкс, от ті рідкісні перли, коли в люксі, але є такі аромати, які прям це щось таке, знаєш, може, із старих Гуччі, от щось таке, коли, ну, це прям, да, не масова історія, так.
Угу. Угу. Так, погоджуюсь. Це якась перлина. Так, це перлина, яку всі шукають і не можуть знайти.
Так, безперечно. До речі, ще зараз трошечки попрацюю, да, можна.
Так.
Omanluxury дуже класний тим, ще, що це дуже демократичний в плані цін бренд.
Угу.
Це дуже важливо, правда. І на основну колекцію цінник там 100 мл, і це там до 9 тисяч, що в нішевій парфумерії досить приємно.
Угу. Зараз так вже люкс коштує.
Тим більш, да. От.
На жаль. <laughs>
Так що да, тому, а тут якби великий флакон, багато ароматів, стійкість, шлейф, все при них.
Так, ціни зросли. Але воно того вартує.
Абсолютно так.
Наступний фаворит — це Dejan. Це чиста інтерпретація Уда, знову ж від Домініка Ропіона. Ось, Dejan називають, знаєш, відсил до троянди та локації, асоціацій, знаєш, з їхнім виробництвом, з дистиляцією. Троянда в дії взагалі перекладається. Це суха смола, ось такою делікатною димкою. Він занадто потужний, звісно ж, амбра. Кіпріол надає такої шкіряності. Тут він трошки барньярдний, тобто така достатньо, можливо, анімалістичність, мускус, амбровість, дуже красива троянда, удовий шлейф на кілометр. Знаєте, це про зібраність, про тим, хто ти є, от для мене.
Так. І ця колекція, вона вже не демократична, якщо що.
Так. Ну, він, так.
<laughs> Ну, це, да, тут вже дорогоцінні такі матеріали і все, да, і все ж. Але.
Як взагалі тобі? Я знаю, це не в твоїй...
Да, це точно не моє, але, ну, знову ж таки, якщо судити об'єктивно, професійно, то дуже красива робота, дуже все витримано в балансі, і, да, і ця і трояндовість, і оцей кумин, напевно, да, такі спеції теж східні, і анімаліка, але теж така дуже правильно витримана, тобто нема відчуття, да, що ти десь там серед корів, <laughs> от, але є Щось, ну, благородна анімаліка, скажімо так.
Угу.
Да? Це такі породисті коні і люди.
Так. Так, і люди.
<laughs>
<laughs> Інколи.
Так, ну, да.
Ось, якщо вам подобаються удові аромати, якщо ви тяжієте до арабського світу в плані арабських звучання парфумів, то от тут він не європейський, тут він більш все-таки східний.
Так, це для шейха всередині тебе.
Ось. Так, якщо ти шейх, то от вам саме туди.
<laughs> Або мрієш <laughs> бути ним, да.
Так, ось, не буде дисонувати, знаєте, з вашим буденним, це я жартую. Дійсно, я от також знайти occasion, куди його вдягти. Ну, я не знаю, в офіс я б його не надягнув.
Ну, це не варто, да.
Якщо ви ходите по полю, знаєте, в парки або де багато простору, от вам саме туди. Якщо ви втомилися від європейського звучання уду або якихось композицій, вам також туди. Він захоплюючий, цей аромат, не для всіх, ви не будете пахнути як всі. Але мене він тримає, тому я його поставив в свою добірку за рахунок от якогось такої особливості, магнетизму.
Так, да.
От саме воно тут.
Угу. В плані occasion, куди це надягти, це можна, коли ви йдете купувати собі нову автівку, коли обираєте собі квартиру на Новопечерських Липках.
Не для... Угу.
<laughs> Ну, в принципі, такі буденні справи.
<laughs> Да, вас дійсно запам'ятають, але і так, знаєш, нас дивляться більшість парфманяки, і вони все одно щось шукають нове.
Це жарт. Так, я жартую, ну це ж, да, це про вайб.
Да, те, що вражають, знаєш, і я, до речі, знаю, що у вас є міні-жан, і можна брати якийсь розпив. Я, до речі, це не нещодавно дізнався.
Так. Так. Ну, це окремий проєкт, цього немає в фізичних магазинах, це тільки онлайн поки що доступно.
Угу. Я нещодавно дізнався про таку функцію, і це досить цікаво, тому що купа у вас брендів, і не кожен може дозволити флакон. Я думаю, от 5 мл Деджану мені вистачить на все життя, тому що краса має звучати на мені, але навіщо мені флакон 100 мл, який уд, який, знаєш, я кожен день не буду 100% носити.
Ну так, ну або розпробувати, ну, і в принципі, проєкт Жан Міні, він для цього і був створений, щоб з чимось познайомитись, щось, да, оприділитися, чи треба тобі це, чи не треба. І це класний спосіб купити, власне, маленький об'єм, але точно у перевіреного продавця, у перевіреного, да, не рандомно десь, де думати, це воно чи це щось інше.
Да, ти не будеш, знаєш,
Тому це ті самі аромати, які, да, з нашого портфоліо.
ваш спокій — це, знаєте, головне сьогодні.
Так.
Взагалі спокій — це головне.
О, да.
Давай переходимо до наступного.
<laughs> Так, що у мене далі? Далі у мене Overdose. Така провокативна назва.
Угу.
Аромат, ну, не знаю, він мене прям захопив, напевно, що найперший. Окей, другий аромат, який мене захопив в бренді. Чому? Тому що він надзвичайно холодний, він надзвичайно такий класна лимонна цедра, от прям і цедра, і оцей білий прошарок гіркуватий.
Угу.
Тут металеві ноти, теж метал такий прям морозний, холодний, перці, але теж такі прям заморожені.
Угу.
От він про холод, і він дуже кльовий. Але, знову ж таки, коли його носиш і на шкірі, він зігрівається, і він от не легкий, це не свіжак. У нього характер дуже потужний, дуже інтенсивний. Це такий, знаєш, стрижень.
Угу.
От прям, я пам'ятаю, у минулому відео ти мене питав про якісь аромати, щоб я наділа, коли я в брутальному настрої, коли я хочу там fight, то, напевно, Overdose, до речі, один із таких ароматів, бо він такий прям, він відсторонений, він холодний, і він надає от таку впевненість в собі, що, ну, прям от я непробивна, і я прям така крига, яка, ну, прям, ух, yeah, <laughs> yeah.
Угу. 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 Statement такий. Для мене це аромат, наче взяли цедру. Ні, взагалі. Забув.
Так.
Спочатку. Для мене це аромат, коли виклали деревину або тирсу, поклали лимон, взяли якийсь японський меч і розрубали цей лимон, і оцей сік стікає по цьому лезу і потрапляє на деревину, і мікс оцієї холодності, цитрусів і деревини, от саме в цьому ароматі.
Угу. Угу.
Мега носибельна робота.
Угу. І він, до речі, знаєш, він, як на мене, скажи, чи згоден ти, як на мене, не схожий, але в стилі от Ганімеду, от туди от є оця така якась в ньому мінеральність, так, холодність, так, але вони дуже різні, настрій у них різний.
Ну так, мінеральність в ньому щось таке, холодність, відчуженість в нього є.
Але отакий якийсь вайб теж, бо, до речі, ну, і Ганімед той самий, і Bois Imperial, вони теж такі statement, так, дуже.
Угу.
От, так.
Погоджуюсь. Друзі, переходимо до мого фавориту в цілому бренді, який я хочу поставити собі на полицю, це Oud Aquilaria.
Крутезний.
Робота Домініка Ропіона. Уд з трав'янистою такою іскристістю в базі, троянда, баланс квітів, смоли.
Маестро.
Верх тут впізнане яблучко, зелене яблучко, розмарин, хрустка зелень, небанальне відкриття. В базі це болгарська троянда, шавлія, overdose шавлії, трохи гвоздики. Це, знаєш, наче шовк з перцем, додає отакої от сухості, гвоздика об'єму, уд, звісно, тому що Oud Aquilaria, пачулі, амбра, лабданом. Ну, для мене це наразі в бренді просто топчик.
Він мега шлейфовий. Я напередодні заходив і полився ним просто. Вітер, знаєш, <laughs> розвівав мій худі, і це було дуже чутно і голосно.
Угу.
Тому рекомендую Oud Aquilaria, і також його хочу поставити собі на полицю.
Я тобі цього бажаю. А що можу додати? Дійсно, трояндовий уд, і троянда тут якраз теж така абсолютно ропійонівська. В нього вона майже завжди така от трошечки анімалістична, є в ньому така, да, оця така пачулієва троянда.
Угу.
Якщо у мого коханого, любимого Жан-Клода Елена троянда завжди троянда герань, троянда герань смородина, це його, то у Ропійона це ось така анімалістична пачулієва троянда.
Прозоре.
Це є. Гарний аромат, до речі, дуже цікава, як на мене, і цікава, і дивна назва Oud Aquilaria, це таке трошки масляне-масляне, бо аквіларія – це, власне, дерево, з якого і добувають уд.
Угу. Угу.
<laughs> І тут такий уд удовий <laughs> виходить.
Ну, удове дерево, да, можливо, це якийсь сорт удового дерева, тому що, напевно, удові дерева і вони.
Аквіларія, та. Тільки аквіла, це ж тільки один сорт дерева, да.
Окей. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Можливо, просто так обіграли, і це так красиво.
Подвійний уд.
Подвін, до речі, да, X2, да.
Подвійний уд. Подвійний. Да,
Класний.
Давай з твоєї сторони.
Так, що, в мене ще одненький, і це дуже специфічна робота. Ти зараз зрозумієш, чому.
Але ж ти її обрала?
Так, маленька передісторія. Маю сказати, що я взагалі так людина не надто віруюча в плані православ'я, християнства, цього всього, як від цього далека.
Ну, хорошо.
Але не можу це пояснити, але в якісь такі прям, знаєш, найтемніші дні свого життя, от коли прям, ну, от все. Чогось ноги несли таки десь у церкву, у храм. Католицький, православний, ну, от хотілося, хотілося, не знаю, чому щось в них є, яка енергетика, ну, щось от там. Ти заходиш і от такий спокій, і трошечки в тебе оце повертається віра, що, ну, все якось наладиться.
Угу. Угу.
І, власне, Royal Incense. Піраміда там трошки про інше, але по факту, ну, чесно, пахне от такою нашою українською церквою.
Угу.
Да?
Мед я відчуваю, шкіру, амбру.
Оцей мед є, так, але ну, для мене оце от прямо так пахне у церкві, оцей віск від свічок, оці кадила, оце все. І чесно, він от прям щось він аж наповнює світлом, от такий, як духовний дуже аромат, і це прям справжній скарб для тих, хто шукає ладан, отакий, знаєте, як у Comme des Garçons, класні ладани, але вони теж такі прям, вони холодні, вони такі більш деревинні якісь.
Угу.
А тут от він прям от якась оця церковка, може десь на Закарпатті, може десь в Києві, неважливо. Оцей прям оплавлені свічки, оця атмосфера така дуже спокійна, тиха.
Угу.
Оці ладани, димочок оцей, ну, фруктовий такий.
Я хочу доповнити, він не простий.
Угу.
Старт особливо. Мені дуже подобається база цього аромату, прям дуже красива база.
Так.
Але тестуйте. От тестуйте, взагалі ці аромати тестуйте, бо ці брати, вони не прості, але мають здатність притягувати.
Да. Безперечно. Так. Так, ну це такий, ну, я не знаю, Royal Incense такий прям великодень, от прям коли всі йдуть, там, неважливо, ти віриш чи ні, але ти все одно з корзинкою, з пасочками, да, з ковбаскою, ти йдеш, щоб тебе оце полили святою водою. Ну, бо це щось таке, да, що надихає. Це він приведе.
Останній аромат, це бонус. Ми взяли по три, але це буде бонус для вас.
Так.
Це бестселер в бренді Wanderlust. І це вже твоя тема.
Інжири, звісно, парфумерні інжири, да, це любов.
Так.
І це один з еталонних інжирів.
Так, це правда. Це чорна смородина, це інжир, бергамот, цитруси. Дуже красивий, і я вважаю, це він заслуговує на бестселер в бренді.
Абсолютно так, да.
Це не про уди, це про свіжість, але він дійсно дуже красивий.
Зелений, в міру фруктовий, в міру солодкий, трошечки є оцього, да, типового для інжиру кокосово-деревинних нот, але зовсім трошечки прям клас.
Угу.
І я, до речі, Юра, я пам'ятаю, що ми з тобою з ним познайомилися одночасно. Це була якась здибанка community Жан, скажімо так, адептів Жан.
Угу. Угу.
Я тоді ще не працювала в компанії, була чисто як блогер.
Да, вони привозили.
Так, да. І після якоїсь виставки, коли цей аромат був анонсований, власне, Олексій Васильович
Угу.
да, і команда Жан привезла цей аромат з виставки, нам його презентувала. І я пам'ятаю, що тоді це був прям фурор. Все це блогерське community клієнтів Жан, ну, всі закохалися.
Да, всі почали його.
Да.
Немає диму без вогню. Він дійсно заслуговує на увагу.
Так.
Отож, друзі, ми будемо переходити до пані Тетяни, її трьох фаворитів. Дякую тобі за участь.
Будь ласка, приходьте ще.
Завжди радий бачити тебе на каналі. Ось тому ставте лайки, вподобайки і напишіть щось хороше пані Уляні. І взагалі.
Дякую. І взагалі, да, приходьте в River Mall, в Жан, та й будь-який Жан, але нам буде приємно, якщо в наш, звісно. І обирайте свої класні парфуми, ми обов'язково допоможемо підібрати щось унікальне.
Окей, продовжуємо ще топ-3 від пані Тетяни.
Да.
Ми продовжуємо про OMANluxury говорити і знайомтесь, пані Тетяна.
Всім привіт!
І ваші три фаворити в цьому бренді. Давайте їх потестимо і проаналізуємо, і розкажемо саме про ці аромати.
Хочу вам представити новинку цього року, аромат, який називається Caden.
Угу.
Ви знаєте, для мене він дуже-дуже в стилі східної парфумерії. Ось ми зараз його протестуємо, відчуємо.
Угу. О.
Солодкий, м'який, гурманський, з нотами кави, з нотами замші, з нотами чорносливу, такого дивного відтінку, зі шкірою. Багато всього, але все дуже гармонійно поєднано.
Для мене це підкопчена ваніль, трохи такий резиновий ефект тут, але в гарному сенсі.
Угу.
І мені він нагадав Baby Cat від Yves Saint Laurent.
Можливо, да.
Дуже-дуже-дуже схожий, але це така, знаєте, злагоджена версія цього аромату, дуже манкий. Ви прям зайшли з козирів.
<laughs> Красивий аромат, він мені, до речі, дуже подобається, і він також буде сідати гарно як на дівчат, так і на хлопців. Дуже рекомендую спробувати. Я думаю, що для осені, для зими він буде дуже гарно сідати на шкіру. Тому приходьте, пробуйте. Це новинка 25-го року, ми його отримали нещодавно, тому
Пророкую йому бути бестселером.
да, це правда.
Затишний, гурманський, ванільний, сексуальний.
Угу. І цікавий.
Все, що потрібно.
Да. Зараз поговоримо про ще один бестселер з бренду OMANluxury, який вже заявив про себе. Це лідер продажів. Аромат називається Парамур. Як на мене, він гурманський. Тут, до речі, також поєднання шкіри і малини, яке зараз дуже популярне, да? Але ще є багато компонентів цікавих з грейпфрутом, зі шкірою, з трояндою.
Він для мене взагалі не про шкіру.
Не про шкіру, да?
Більше про фрукти, про троянду.
Це старт.
Можливо.
Да, а потім він відкривається такою, знаєте, гладкою шкірою, спокійною, м'якою.
Ну, якщо тут є шкіра, то вона дуже гладка і дуже в базі десь.
Да. Да.
Початок дуже позитивний, дуже фруктовий, захоплюючий.
Да.
Ну, я розумію, чому його купують, тому що, ну, прикольний, прикольний.
Да, красивий аромат з шафраном, дубовим мох, там і пачулі, компоненти, які зараз,
Дуже свіжий, дуже вибуховий. Зараз підставлю парфумера, хто робив, але так би міг зробити Жан-Клод Еліна.
можливо, да.
Він такий прозорий, яскравий, цікавий. Взагалі, OMANluxury обігрує в цілому тему уду більше, але тут не про уд, тут більше про квіти і якусь лагідну шкіру.
А зараз, до речі, про уд ми поговоримо. Ще один аромат, який я хочу представити до вашої уваги, називається Flower Lush.
Окей.
Він і про квіти, І все ж таки про східні ноти, тут є і пачулі, і уд сандал.
О, хорошо, да.
До речі, OMANluxury використовує уд тільки натуральний, тому відразу відчувається така глибина,
Угу. Інгредієнтів, так?
аромат з таким сенсом, красивий, складний, не просто про квіти, а саме про багатогранний, красивий, пишний і добре, ось він, як на мене, всі компоненти дуже гармонійно пов'язані між собою.
Угу. Угу.
Красивий аромат, також він шлейфовий, тож пробуйте, приходьте, тестуйте.
Класний, також раджу спробувати. Серед вашої трійки, ну, мій беззаперечний фаворит — це Каден.
Каден, да.
Раджу спробувати. Я думаю, він буде продаватися сам, і якщо ви любите ваніль, таку підкопчену, трохи гурманську, але це прям не ванільний пиріжечок, а таке щось дуже вишукане з французьким фльором, хоча бренд оманський, але дуже-дуже красива робота.
Так, да.
Дякую за участь, ось, що ви відкриваєте нові горизонти глядачам мого каналу. Бренд вартує уваги. Мене він захоплює і обов'язково щось поставлю собі на полицю, але цікаво, що це буде. А вам цікаво?
Переходьте до нас в River Mall, тестуйте, в нас дуже багато цікавих ароматів, про все розповімо, підвищимо настрій. Приходьте.
Окей.